Часы пустить. Фары большие. Поехали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі, канал про авіацію і людей, які працюють в ній. Є гарні новини. Мрія відроджується. Корпорація Microsoft звернулась до уряду України з ініціативою відродити А Н двісті двадцять п'ять у вигляді найближчому до оригіналу. Підприємство «Антонов» зі свого боку надало сприяння в реалізації цієї ідеї. Я з нашими пілотами прийняв участь у тестуванні гри і маємо дуже позитивні враження від реалістичності. Щиро бажаю вам отримати насолоду від прекрасного неповторного відчуття польоту, коли саме у ваших руках оживе могутній неперевершений птах, який так красиво, легко та витончено почувається в небі. Так що крига зрушилась. Компанія Microsoft зробить свій внесок у фонд відродження літака А Н двісті двадцять п'ять «Мрія». Відродження мрії – це шлях до відродження всієї авіаційної промисловості нової незалежної України. Інша новина. Ми майже завершили збір коштів на безпілотники «Лелека сто» і почали процес придбання літаків разом з фондом «Повернись живим». Було багато труднощів. Повільний збір коштів, здорожчання об'єкту, виявлені недоліки в літачках, але я вважаю, саме зараз ми придбаємо оновлені лелеки, стійкі до ворожих РЕБ. Ще новина – це через декілька днів буде відео, де ви побачите детально, як керується літак на землі за допомогою ручки. І з'явився новий ракурс, знятий вже якісною камерою. Я дуже хвилювався, щоб камера залишилася на місці і все було добре. А сьогодні зльот з острова в Атлантиці, чудова погода, океан, острів, трохи хмар, якісна праця всього екіпажу, пілотує Кирил. Дивимось.
Что там скажешь?
Ready to go.
Alpha Delta Bravo three three eight five, runway zero one, ready for departure.
Alpha Delta Bravo three three eight five, one airborne, one one nine decimal three, wind zero three zero degrees six knots, runway zero one,
пятнадцать секунд.
Часы.
clear for takeoff.
Пустить. Фары большой включил. Поехали.
Двигатели прогреты. Расторможены.
Штурвал держит. Увеличиваю режим.
Режим растет. Режим номинал. Параметры в норме.
Channex six four Charlie Lima, Keflavík Tower, continue number one, runway zero one, wind zero three zero degrees
Режим взлетный сто двадцать, параметры в норме.
Скорость растет.
five knots.
сто пятьдесят контроля.
Соответственно. Подтверждаю.
сто семьдесят.
Ускорение норма.
сто девяносто. двести десять. двести двадцать. двести тридцать. двести сорок. Рубеж.
Продолжаем.
Подъем.
Подъем.
двести семьдесят отрыв. Высота десять, безопасно.
Шасси убирается.
Шасси убираются.
Полсотни триста десять. сто двадцать триста десять, бок ноль, У В С к работе готов.
Channex six four Charlie Lima, be advised, runway inspection, vehicle on the runway.
Шасси убраны, створки закрыты.
Конец.
Установлен.
Высота двести, триста пятнадцать.
Так, переходим на вторую станцию сто девятнадцать три.
Давай.
Continue route six, report over Patterson, Q N H nine eight seven.
Штурматора.
Departure Alpha Bravo three three eight five, good morning. After, after uh, departure Aralov three Alpha.
Alpha Delta Bravo three three eight five, approach identified.
Следующий курс влево, курс двести восемьдесят три, контролируем взлет.
А, автомат работает.
Хорошо.
Channex six four Charlie Lima, roger, vehicle vacating at the runway intersection, wind zero four zero degrees six knots, runway zero one, clear to land.
Взлет записал десять ноль два.
десять ноль два.
Принято.
Разгоняемся.
Alpha Golf. Descend altitude three thousand feet, Q N H nine eight seven.
Tower, good morning, one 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 zero one two will be ready for departure in sequence.
And three thousand on uh, two, or sorry, zero nine nine.
Убираем.
Ну, так и получилось. Давай разгоняемся.
Убираем закрылки пятнадцать.
Закрылки пятнадцать убираются.
Три минуты взлетные параметры в норме.
Canfos four four one zero, Keflavík Tower, hold short runway zero.
Закрылки пятнадцать убраны.
пятнадцать убрано по баску.
Убираем закрылки два.
Закрылки два убираются.
Пересекли три тысячи сто.
Убирается синхронно.
Закрылки два убраны.
Подтверждает два убрана по баску.
Точка ралова расчетная. десять шестнадцать, десять восемнадцать.
WestJet six three zero, line up and wait, runway zero one.
И убираем закрылки полностью.
Закрылки убираются полностью.
Механизация убрана по баску.
Хорошо. Подскажешь четыре тридцать.
Четыре минуты взлетные параметры в норме.
Еще тридцать секунд.
Channex six four Charlie Lima, vacate left via Kilo, contact ground one one decimal nine.
Left by Kilo one two one nine, Channex. Uh,
Channex six four Charlie Lima, disregard, vacate left via November, hold short of Echo, contact ground one one decimal nine.
Расчетный пост.
left November, uh, Roger Channex, uh, one two one Scandinavian four seven eight seven, contact tower one eight
Четыре тридцать взлетный режим параметров в норме.
Номинал.
seven three, bye bye. three three five, four seven eight.
Читаем карту взлет.
Kilo Foxtrot India, orbit or Ásbraut traffic.
Фары. Переключатели М Г.
Номинал параметров в норме.
П М Г.
Закрылки, предкрылки.
Убраны.
Убраны по баску.
С К В.
Включены перепады расстановки кабины.
Runway right base.
КШР, КШР.
Крейсер. Крейсер, крейсер.
Scandinavian four seven eight seven, Keflavík Tower, continue number one, runway zero one, wind zero three zero degrees six
Карты выполнил.
Продолжаем набор два восемь ноль.
knots.
Ждем высоту перехода.
Да-да.
WestJet six three zero one airborne, contact approach one one nine decimal three, wind zero three zero degrees six knots.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим врагам! А ви не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, бо обов'язково далі буде. До побачення!